Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон продовжує наполягати на необхідності голосування за законопроекти, які обіцяють допомогу Україні, Ізраїлю і тихоокеанським союзникам Сполучених Штатів. Спікер наполягає на своєму, незважаючи на очевидний опір з боку групи консервативних республіканців, які, у свою чергу, продовжують погрожувати йому відставкою, якщо розгляд законопроектів все ж таки відбудеться. Однак Джонсон сказав, що він готовий ризикнути своєю політичною кар'єрою заради ухвалення цих законів. Його вже і зараз звинувачують у втраченому часі, який створив серйозні проблеми для України і може створити серйозні проблеми для Ізраїлю, який, вочевидь, готується до більшої війни, ніж та війна, яку він вів проти терористичної організації Хамас. Після атаки Ірану на Ізраїль це стає все більш очевидно. Яким же буде той законопроект, який запропонований спікером як альтернатива вже ухваленому Сенатом Сполучених Штатів законопроекту, який обіцяв допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та іншим тихоокеанським союзникам Сполучених Штатів у єдиному проєкті? По-перше, як ми вже знаємо, Майк Джонсон пропонує пакет з чотирьох законопроєктів, серед яких законопроект про допомогу Україні є окремим законом. Однак цей окремий закон не змінив ту суму, яку для допомоги Україні запропонував виділити президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Цифра залишається незмінною. Це понад 60 мільярдів доларів, які будуть витрачатися на допомогу зброєю, на те, щоб Україна могла розвивати власні воєнні ресурси, на макрофінансову допомогу українському бюджету і інші такі нагальні проблеми, пов'язані із війною. Певна частина коштів дійсно буде надана як позика, але це усього 7,5 мільярдів доларів. І, очевидно, це робиться для того, щоб заява президента Дональда Трампа, який зараз бореться за повернення до Білого дому, про те, що Сполучені Штати мають давати своїм союзникам допомогу у кредит, а не робити їм подарунки, виглядала реалізованою спікером Палати представників американського конгресу від республіканців. Разом із цим є досить важливий момент, що навіть цей кредит може бути зменшений на 50% або з часом навіть скасований рішенням президента Сполучених Штатів. У законопроекті визначається мета, з якою Сполучені Штати допомагають Україні у її протистоянні з Російською Федерацією. Це захищатися та досягнути перемоги над Російською Федерацією. Хоча сам термін «перемога» не конкретизується, від посадовців Білого дому вимагають надати чітку програму подальшої допомоги Україні, щоб сприяти її боротьбі з Російською Федерацією. Важливий, як багато хто підкреслює, радикальний, навіть революційний момент у цьому законопроекті Майка Джонсона – це пропозиція передати Україні ракети «Атакамс» великої дальності. Фактично, це навіть не пропозиція, а вимога до президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Президент може відмовитися від такого рішення, однак в разі відмови він має надати Конгресу детальне пояснення того, чому він не хоче надавати Україні цих ракет і як це суперечить інтересам національної безпеки Сполучених Штатів. І ми розуміємо, що тут теж є певний передвиборчий момент. Якщо Джозеф Байден відмовиться від передачі ракет «Атакамс», республіканці завжди зможуть говорити, що вони хотіли радикально допомогти Україні, навіть надати їй ракети великої дальності, а президент Сполучених Штатів не погодився на такий сміливий крок. Ну і це спричинило те, що події на російсько-українському фронті розвиваються не так, як вони могли б розвиватися, якби адміністрація Сполучених Штатів виконала цю вимогу Конгресу. А отже, обирайте Дональда Трампа, він буде більш рішучим. І Джозеф Байден прекрасно розуміє цю логіку спікера Конгресу Сполучених Штатів та його прихильників. Разом із цим, парадокс є в тому, що без участі демократів, без їхньої допомоги, Майк Джонсон не зможе знайти голоси за цей законопроект, як і за інші. І Тому, з одного боку, як бачимо, демократи мають бути задоволені тим, що спікер підготував законопроекти, які відповідають їхнім цілям, а з іншого, в цих законопроектах в кожному є пастки для чинного президента, який бореться за своє переобрання. Ну, щодо технічних питань. Фактично, ми з вами знаємо, що бюджетний рік у Сполучених Штатах закінчується вже восени 30 вересня, а 7 місяців Конгрес зволікав із ухваленням допомоги Україні. 7 місяців бюджетного року. Однак це не означає, що ці гроші, які будуть виділені Конгресом в разі успішного голосування, Україна має витратити саме за ці місяці, які залишилися до вересня. Ні. Ця сума буде переходити і на 2025 рік, ба більше, у законопроекті є механізми, які передбачають продовження цієї допомоги і у наступному бюджетному році. Тобто таких проблем, які виникли у 2023 році у зв'язку із допомогою Україні, має не виникати, хоча ми розуміємо, що президентські вибори у Сполучених Штатах і довибори до Конгресу, які відбудуться разом із президентськими виборами, можуть серйозно змінити всю конструкцію. Чекати якогось виробництва зброї, якогось періоду пролонгації між ухваленням законопроекту і його імплементацією не потрібно. У Міністерства оборони Сполучених Штатів на складах вже є зброя, яка може негайно постачатися в Україну і дійсно змінити ситуацію на російсько-українському фронті, якщо це все відбуватиметься оперативно, принаймні значно загальмувати російський наступ на українські позиції і взагалі поставити під сумнів можливість російських військ окуповувати нові українські території. Тим більше, якщо дійсно Україна отримує далекобійні ракети, і з цими мріями президенту Російської Федерації Володимиру Путіну та його хворим на шовіністичний вірус співвітчизникам, які сподіваються на відновлення російської держави у кордонах Радянського Союзу 1991 року, доведеться, просто кажучи, розпрощатися. Ну і, звичайно, можна говорити також і про те, що ситуація із цією американською допомогою, вона буде реальною демонстрацією двопартійної підтримки американських конгресменів в Україні у її боротьбі з російською небезпекою. Так що подивимося, як розвиватиметься ситуація у наступні дні. Голосування може відбутися вже у суботу. Зараз з'являються певні поправки до кожного з законопроєктів. Ми маємо пам'ятати, що до Сенату вони мають прибути всі проголосованими, всі 4 законопроекти, і тоді їх мають схвалити сенатори після тижня канікул, який передбачається вже наступного тижня. Так що до кінця квітня, якщо не буде ніяких несподіванок, Законопроект по допомозі Україні дійсно може бути проголосований і у Палаті представників, і у Сенаті разом із законопроектами щодо підтримки Ізраїлю та тихоокеанських союзників Сполучених Штатів. Ну і важливий момент – це те, що є ще один четвертий законопроект, в якому, зокрема, передбачаються заходи по наданню Україні коштів від заморожених російських активів. І цей законопроект теж може вважатися вагомою частиною подальшої підтримки України Сполученими Штатами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!